Вітаю, шановне панство! Хочу показати, як можна вийти з положення, коли у вас бліндаж на нулі, на вулиці холодно, зараз мінус 10 градусів. А дровами не можна топити, щоб не було дима, да щоб і не було теплової плями, щоб коптером не засікли вас. Значить, ось така малесенька буржуєчка. Тут, як правило, горить одна свічка. Одна свічка догорає, друга розгорається. Потім оту виймемо. Одної свічки досить з головою. Горить вона 4 години. Коліно, труба, з'єднали колінами. Труба пішла далі, коліна, труба тут і пішла на вулицю. Значить, тут дотронутися не можу. А ну ж така решітка зроблена для взуття, сушки взуття. І тут зверху речі розвішуємо, сушимось. Значить, тут труба дотронутися не можна, я думаю, десь градусів 80-90. Тут градусів 50. Тут уже така температура тіла 37 градусів. А туди на виході вже температура приміщення. І от таке здорове приміщення обогрівається за рахунок однієї окопної свічі. Так що замовляйте волонтерам такі пічечки, набирайте такий змієвік. Ну і